Бути чи не бути урочищу Холодний Яр природним парком. Комісія у складі депутатів Черкаської обласної та Чигиринської районної рад, лісівників і громадських активістів уже кілька тижнів вирішують його долю. І дискусія триває. Аргументи за і проти чула Яна Лимаренко.
Оглянули територію, насадження та місця зрубів. Так почала роботу в Холодному Яру депутатська делегація. Сьогодні вони перевіряють інформацію про незаконну вирубку та обговорять подальшу долю урочища. У їхніх планах на вісім з половиною тисяч гектарів створити природний парк.
Депутати екологічної комісії нашої з обласної ради, от, подивитися насправді і вияснити для себе, чи йде незаконна вирубка лісу, як це у пресі було оприявлено. Ну і почути, власне, і лісівників, і, як ми вже тепер бачимо, громадських активістів.
Проти створення природного парку на такій площі лісівники. Через це, кажуть, лісгосп втратить величезну територію та матиме збитки, а планові вирубки будуть заборонені. Тому вони розробили альтернативні пропозиції.
Позиція лісівників, головного розпорядника, як Державне агентство лісових ресурсів, сьогодні підтримати, ще раз повторяю, підтримати бажання чи бачення створити цей парк. В центральній частині, де знаходяться всі історичні пам'ятки, на площі території три з половиною тисячі, це немала площа. Якщо є інше бачення, ми готові вислухати.
Натомість науковці наполягають, площа заповідника має становити вісім з половиною тисячі гектарів. Це ідеальне місце для паломництва туристів. Щороку їх тут тисячі, а умов для відпочинку жодних.
Тоді питання наступне виникає. А куди подіти оті п'ятдесят одну тисячу народу, яка вже тільки за дві тисячі чотирнадцятий рік відвідала оцю територію? І, вибачте, крім смітників, тут нічого не залишилося. Всі приїхали, подивилися, в кращому випадку зайшли в ресторан, отут посиділи і поїхали.
Недоторкану природу перетворять на готельно-розважальну зону, побоюються активісти. Вони щороку стоять тут на захисті червонокнижних рослин.
Виділяти гроші, об'єднатись для того, щоб тут вже робити інфраструктуру.
Та не інфраструктура.
Ну він не казав, Оля, тако Що саме?
Ні, він сказав про те, щоб тут
Що саме? Не перекручуйте, будь ласка.
А місцеві жителі не на камеру зізнаються, навколишні села хочуть лишити все як є. Бояться, з набуттям нового статусу в Холодний Яр по гриби та ягоди їм дорогу закриють. Але науковці пояснюють, подібні заборони стосуються виключно заповідних зон, а в Холодному Яру буде природний парк.
Наступне. Сказано було кимось, не нами явно, що селяни не зможуть ходити в ліс, збирати гриби там і так далі. Ну це ж повна брехня. Тому що е, Національний природний парк не те, що забороняє, він стимулює, він запрошує всіх приїжджати, ходити по лісу і все це брати.
Депутати кілька годин оглядали територію Холодного Яру. Всі погоджуються, урочище потрібно зберегти. Але про те, як це зробити, кожен має свою уяву. Тому поки що крапку у дискусію не поставлено, домовилися спільно шукати компромісне рішення. Яна Вимаренко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.